Всім привіт! Ви на каналі simdom. Сьогодні я знімаю треть, аж третю частину. О, до речі, до мене ще прилетів тут братан. Ну, коротше, що йдемо грабувати, як домовлялись наступний раз. Тоді пішли. Тоді я сідаю ще. Що можемо летіти? До кого поїдемо грабувати?
Подожди.
Ой, бачу чуєш ба. А, ні, це будівля.
Це я бачу.
Угу.
Оце. А ні, це нічия.
А це чия?
Нічия, вона була не
Окей. Я бачу, я бачу Польщу. Може її захопимо?
В них нема бункеру.
М. Там далеко Америка є ще.
Одна достатньо захисту.
Тоді пішли до неї чи ні? Е, Чи що, так багато градусів? Бачу, там ще є країна, бо я всі країни. Бачу Україну там. Вона найближча поки що країна до нас. Там бачу ще Америку бачу. Ну, коротше, йдемо Україну захоплювати, чи що? Чи ти не хочеш Україну захоплювати?
Ох, які там бомбардування.
Нас вбивають?
Ну там що? Ні. Мене звідти чекають.
Окей. Окей, ми куди летимо?
Я не знаю.
Мені додому летимо, чи що?
А, в мене баз нема зараз, того що в мене ж було.
Ви біля бога будинка. А, ні, це не наш був будинок. Точніше, не мій. Ну і куди летимо, грабу?
Це мій будинок.
Бачу твій будинок. Ну пішли я до когось іншого. Тебе ми ніяк не зможемо пограбувати. І мене також. У мене взагалі там шейфер нема.
Тут нема кого грабувати.
Ну йой, бачимо бронь. Окей, мені тут хотіли пропонувати вбитись. Ну я це.
Можна йти захоплювати туди.
Ту? Разом? Данило! Та я не можу вилізти.
Що? Стріляйте. Ой-ой-ой.
Зараз буду вилазити. Що там таке, йой?
Майже захопили.
Я виліз!
Треба ще протримати. Ще два, три, один, нуль.
Мене вбили!
Є!
А мене вбили.
Я завоював базу.
Мене вбили.
Ну та вона збоку.
Близько біля мене, так?
Біля тебе там.
Окей. Окей, а тоді, я не знаю, ти там летиш чи знову до мене йдеш?
Вертольота нема.
Понятно. Ну тоді буду намагатись купити собі літак. І за... А, за Roblox.
Я куплю собі літак, який коштує тридцять п'ять мільйонів.
Тебе вистачає на цей?
Я по чуть-чуть збираю. тридцять п'ять мільйонів, уявляєш?
тридцять п'ять мільйонів. Тебе що, так багато грошей?
Та може і більше він коштує, його треба як побудувати.
Побудувати?
Так, частично я вже його збудував.
Так. Напишіть зараз в коментарях, чи мені зараз цей купляти літак, чи ні. Багато написав, що купляю. Ну ладно, куплю тоді. Якщо мене вистачить, правду. Це єдині, які я можу типу купити? А, це найдорожче. Я собі цей. Хочу купити якогось танка. Найдешевший? Я купив собі танка найдешевшого.
Круто.
За всі гроші, до речі. Вроді. А ні, не за всі, мене ще багато лишилось. Можу купити щось за дороге. Достатньо. Що я купив?
Я зараз буду летіти на флот завойовувати.
Завойовувати що?
Флот.
Флот?
Так.
Нащо?
Ну, коли ти, ну, типу, база флот, коли ти її завойовуєш, тобі потім постійно приходять ще гроші.
Ясно. А мені вони будуть проходити?
Ну, ти не завоював, тобі не приходять.
Так. Появив танка злого, якого я купив. Чи я прокачав його, типу. Я, походу, танка прокачав, у мене його нема. <laughs> Вроді.
Ну окей. Мені поки що не потрібен, я просто, типу, потратив гроші пустоту. Напевно, так скажем. Я піду подивлюсь банк.
Ой-ой-ой.
Що таке?
Погано.
Ти помер?
Впав в воду, мав приземлитися на флот.
Мене, мені прошу йти наверх. Ну я не буду йти наверх. <clears throat> Налагаю трохи.
Скоро я куплю бомбардувальник.
Що купиш?
Літак бомбардувальник дуже сильний.
Йой, це стільки коштує.
Дуже багато.
П'ять мільйонів в мене коштує тут дещо.
А я буду купляти літак за сорок мільйонів.
У мене пар один сейф п'ять. Взагалі, нащо мені сейфи? Що мене могли пограбувати?
Ну так.
<laughs> Окей, ну джабчики я поки що не... Що був за вибух?
Ну так.
У мене взагалі є танк? Так. М. Зараз попробую його появити. М.
А цього танку в тебе нема.
Тоді що я купив?
Нічого.
Просто потратив свої гроші, типу.
Ну, його треба ще якби купляти потім.
І стільки він коштує?
Багато.
Капець. Можу щось купити? Капець. А коли я дивився Саня Майнкрафт. Там капець було круто, у нього все було круте. Так, ну я напевно що тоді буду завершувати відео. Того, друзі. Е, всім па-па. Ви, якщо були на каналі simdom. І всім па-па.